Олена Порицька. Перша паска Софії. Великдень – улюблене свято багатьох, особливо дітей. Вони полюбляють їсти смачні пасочки. Мами та бабусі примудряються їх прикрасити всілякими смаколиками, а різнокольорові яйця – крашанки. Діти їх розбивають одне об одне, і коли виграє найміцніше, щастю переможця немає меж. Я в дитинстві також дуже любила це світле свято. Пам'ятаю, мені було років шість, коли я почула історію від нашої бабусі-сусідки Клавдії Михайлівни про першу паску її бабусі Софії. Цю історію я пам'ятаю, як зараз, і хочу нею поділитися. Жила родина Софії бідно, у старій хатинці. Усього в родині було шестеро дітей. Та не було до пуття ні вдягнутися, ні взутися. Коли взимку батько приходив з роботи, тільки тоді старші хлопці могли вдягнути його старі чоботи, подертий кожух і побігти кататися на санчатах. Радості тих дітей не було меж, а решта із заздрістю виглядала у вікно. Завтра буде їхня черга бігти на подвір'я. Батько раз у раз лагодив чоботи, а мама плакала і лаяла дітей за те, що не бережуть батькове взуття. Мати з батьком від ранку до вечора працювали на пана, який по селу роз'їжджав на славній гарній бричці з трьома кіньми. Жила родина Софії надголодь, сьорбаючи якусь юшку, в якій, крім картоплі, нічого не було. Зрідка мати могла принести шматочок чорного хліба. Не знаю, як вона примудрялася це зробити. Багачі були жадібні, могли вигнати за таке з роботи. Цей хліб ділили на всіх, і всі жадібно його їли. Була в них ще коза Марта, яка давала трохи молока, але вони були раді й тому. Мати Софії ходила до церкви у свята, оскільки тільки в неї було пристойне вбрання для походу до храму. Звідти вона приносила проскурки і ділила на всіх. Навесні, коли був Великдень, діти знали, що це за свято, але паски ніколи в їхньому будинку не було, бо ні з чого було її пекти. Іноді вони бігали до багатого будинку і заглядали у вікна, дивилися на гарні паски на столах та фарбовані яйця. Дивилися на багатих дітей, котрі вминали за обидві щоки ту смакоту, а потім ішли додому сьорбати юшку і їсти кашу з остюками. А так хотілося хоч понюхати пасочку, але все ж таки перша паска врешті сталася в житті Софії.
Того святкового дня мати прийшла, загадково посміхаючись, одягла, що було краще дітям, висадила всіх на лавку і сказала: «Сьогодні, діти, ви будете їсти справжню паску». Здивовані діти переглядалися і не вірили, що їм зараз дадуть пасочку. Мама урочисто занесла в кімнату хустинку, розв'язала, і діти побачили її, паску. Це був невеликий шматочок із білою помадкою на верхівці та три фарбовані яйця. Мати тремтячими руками розділила пасочку на шматочки так, щоб і білої солодкої верхівки вистачило скуштувати всім. І переділила крашанки навпіл. Діти їли ці диво паски, а мати сиділа і гірко плакала. Діти не розуміли, чому плаче мати, адже паски всім вистачило. Мабуть, подумала тоді маленька Софійка, мама плаче тому, що їм із татом паски не вистачило. Вона підійшла до мами, узяла її руку, поцілувала і поклала маленьку дрібку паски матері в долоню. Їжте, мамо. Були в подальшому житті Софії ще паски, коли згодом вони стали жити трохи краще, але ту першу паску вона пам'ятала все життя і розповідала цю історію іншим, а я її розповідала своїм дітям та онукам. Якось перед Великоднем я зайшла до магазину, а там продавали паски та чомусь набором по три штуки. Перед прилавком у черзі стояла старенька худенька бабуся, а як дійшла її черга брати пасочку, вона не взяла, бо грошей не вистачило, а по одній не продавали. І тут я згадала історію бабусі Софії, наздогнала бабусю і дала їй пасочку. Бабуся взяла і сказала: «Дякую, доню. Тепер і в мене буде Великдень». Минули роки, і здається, що ми стали жити краще. Але зараз я з тривогою згадую цю розповідь і думаю, що за нинішніх цін не кожен пенсіонер дозволить собі скуштувати паску.